Доброго дня, головний інженер проекту ПРВ Іванов Віталій Васильович.
Доброго дня.
Висотомір ПРВ-16,
Угу.
перероблений нашою фірмою майже повністю. Зі старого радіовисотоміра залишилась тільки антенна система і, хлопці, можна йти? Волноводний тракт.
Летают по заданной программе, проверяют, все ли
Я
Это аналоги рейса. Это те мишени, которые используются для тренировки зенитно-ракетных комплексов. Это все беспилотник, для мишени. Турбореактивный двигатель для.
То же самое у нас по ПРУ.
Как станции разведки, так и станции наведения. Аналогично, как на 125-м комплексе, имеются телевизионные и тепловизионные оптические каналы, что позволяет ему работать в пассивном режиме. Боевой расчет сокращен с 4 человек до 2 человек. Система энергообеспечения, значит, газотурбинные агрегаты питания заменены на дизельные электростанции, что позволило резко увеличить ресурс работы комплекса и снизить потребление топлива. Мы сейчас проводим работы по отладке систем. Вот. Где-то еще 4-5 месяцев нам нужно работать, чтобы выйти на контрольные испытания.
У нас проводять контроль, перепрошивку
Доброго дня, шановні друзі. Хочу сказати, що до початку 2014 року відбувалося системне знищення Збройних сил України. І найбільші втрати зазнала саме протиповітряна оборона. Тому що саме і зенітно-ракетні комплекси, і станції РЛС користувались дуже великим попитом за кордоном. Тому вони знімались з бойового чергування і продавались.
Ще раз хочу сказати, найбільша проблема, коли ми почали відродження потенціалу Збройних сил, це проблема відродження потенціалу протиповітряної оборони. Саме тому Рада національної безпеки і оборони визначила відродження потенціалу протиповітряної оборони пріоритетом, і саме пріоритетом 2016 року. Хочу проінформувати вас, ви слідкували, безумовно, за бюджетною епопеєю, і ті цифри, які ми маємо відповідно до стенограми, тому що закону про... І якраз ми з вами знаходимося на підприємстві «Аеротехніка», яка якраз і працює в сегменті протиповітряної оборони. Ви бачили модернізовані і нові радіолокаційні станції, дуже ефективно працюючі мобільні командні пункти, високоміри. В той же час ми бачили з вами і повну модернізацію зенітно-ракетних комплексів С-125-2Д і КУБ. Хочу підкреслити, що для цього виробництва, для повної модернізації використовується виключно елементна база або українського виробництва, або виробництва країн-членів НАТО. Жодної запчастини, жодної елементної бази російського виробництва на цих комплексах не використовується. Це для нас принципово важливо. І <clears throat> найближчим часом відбудеться військове випробування зенітно-ракетних комплексів, спочатку С-125 і потім вже <clears throat> системи КУБ. На що я хотів би звернути вашу увагу? Підприємство «Аеротехніка» не державне. І коли ми говоримо про розвиток, пріоритетний розвиток військово-промислового комплексу, то це не означає, що це розвиток тільки підприємств, які входять до державного концерну «Укроборонпром». Все і більше і більше приватних підприємств починають працювати в цьому сегменті. І це підприємство, я ще раз підкреслюю, це повністю недержавне підприємство, яке випускає, бачите, яку якісну і високотехнічну продукцію. Чому це важливо? Тому що чим більше підприємств будуть працювати в військово-промисловому комплексі, в тому числі недержавних підприємств, тим більше буде конкуренція, тим більше буде можливості у Збройних сил, у військового керівництва обирати за визначенням якості і ціни. Ну і, безумовно, чесна, прозора конкуренція буде сприяти зменшенню цін, покращенню якості, тобто зменшенню використання бюджетних коштів, економії бюджетних коштів. Ну і все це разом зміцнить наш оборонний потенціал і дозволить відновити наші позиції на зовнішніх ринках озброєння.
Тому, шановні колеги, я би хотів, щоб саме на це ви звернули увагу. Підприємство знаходиться, що також цікаво, в сільськогосподарському районі, Макарівському районі. І робочий потенціал підприємства саме сформується з мешканців цього району. Для них зарплата, мінімальна зарплата, мені сказали, на підприємстві порядка 7 тисяч гривень. Для сільськогосподарського району, для містечка Макарів, я вважаю, що це дуже непогано. Ну, безумовно, інженерно-технічний колектив мешкає в Києві, але від Києва сюди доїхати не так складно. Ще раз, користуючись можливістю, хочу запросити виробників. Ідіть на співпрацю із державним концерном «Укроборонпром». І ми будемо підтримувати створення виробничих потужностей, які би випускали конкурентну зброю, конкурентну військову техніку. І саме в цій конкуренції, саме <clears throat> створенні нових підприємств ми бачимо запоруку потужного військового потенціалу нашої країни.